Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні про поточне. У нас 69-та серія серіалу «Життя репетиторки», понеділок, 24 березня. Перед тим, як поговоримо про робочий тиждень, як минули ваші вихідні? Чи вдалося вам відпочити? Чи вважаєте ви їх вдалими? У мене півдня вчора у неділю було активних. Я ходила, гуляла, я собі обіцяла, що я буду більше рухатися, я намагаюся це впроваджувати хоча б у вихідний. І також ходила, манікюр зробила, такий ніжненький, рожевенький, красивенький, ось, біло-рожевий. Дуже мені подобається, дуже ніжний, якраз на весну. І якось він у мене асоціюється чомусь із тюльпанами, хоча тюльпани мають значно насиченіший колір. А півдня у мене був день тюленя вчора. Обожнюю дні тюленя, хоча тюлень цей досить активний, тобто він начебто сидить, напівлежить, це я тюлень мається на увазі, але він щось то там метушиться. І метушиться зазвичай там десь у розумі. От мій тюлень вчора попрацював з бухгалтерією, тому що треба теж приділяти цьому час, рахувати доходи, давати звіт собі про доходи, рахувати витрати, дивитися, чи всі сплатили мені, чи не всі сплатили за навчання. Буває таке, що інколи батьки забувають, але у мене дисципліновані зазвичай батьки. І ось перевірила, підрахувала, всі все сплатили до канікул, все добре, навіть наперед були учні, що сплатили за навчання, теж записала собі, щоб не вимагати потім від них сплат. Попрацювала таким чином з бухгалтерією, потім помріяла, що я ще маю додати до курсу і яким він має бути ідеальним перед тим, як набирати групи НМТ, і хочу набрати групу наступного року для вивчення української 10 клас НМТ, якраз за 2 роки чудово ми це можемо зробити. Я от подивилася, у мене є в посібнику уже теоретична частина до НМТ за останні 2 роки, і я подивилася, що ще за третій рік варто було б додати, і якраз на канікулах, можливо, додам ці теми, якщо встигну, а якщо не встигну, то тоді трішечки довше це триватиме. І таким чином теоретична частина тоді в мене буде готова, а практична частина у мене прописана просто як уроки. І от я не знаю, чи варто її долучати, ще думаю, чи варто її долучати. Подумала про те, що ще б нам відпрацювання картки зробити для винятків, знайшла собі роботи у мріях. Потім Що іще то так повідпочивала, соцмережі подивилася і добре відпочила, готова працювати. Що у нас із роботою? Канікулярний тиждень. Спершу у мене почали учні середньої ланки казати про те, що вони хочуть відпочити, і це зрозуміло, бо вони втомилися. Але і я думала, що у мене буде 20 з хвостиком годин, половина навантаження на цей тиждень, але потім почали проситися ті учні, які хотіли б додатково понавчатися ще, підтягнути хвостики свої, і вийшло так, що 34 години в мене точно буде цього тижня, а щодо ще двох ми з мамою от якраз договорюємо в процесі. У нас перемовини, вона мені написала, я їй відповіла, зараз чекаю на її відповідь щодо розкладу, і тоді буде достеменно відомо, чи 34 робочі в мене години, чи 36, тому цей тиждень у мене робочий, але такий робочий, що можна сповільнитися. Спокійнесенько щось робити, не поспішаючи. Я обожнюю робити щось не поспіхом. Я люблю, коли у мене вдосталь часу для всіх робочих процесів, коли не доводиться там десь одним оком перевіряти домашнє завдання, а іншим оком дивитися, як я переписуюся з мамою щодо якогось розкладу, зміни в розкладі. Я люблю все робити поступово, і от якраз цей тиждень дасть мені можливість не відпочити, а трішечки призупинитися і не так бігти, що теж дуже добре. Які у вас плани на цей робочий тиждень? Якщо ви колега, то працюєте чи не працюєте впродовж канікул, як саме цих весняних канікул, як у вас із навантаженням, що буде, що плануєте, які ідеї маєте щодо розвитку своїх якихось курсів, можливо. Поділіться цим зі мною, а також спитайте, якщо вам хочеться іще про щось послухати. А ми з вами призупиняємося, видихаємо і йдемо працювати спокійно і повільно. До завтра! Підписуйтеся, долучайтеся. Далі буде.